Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Сьогодні ми вчитимемось з вами писати велику букву Д, а також склади, слова та речення з вивченими буквами. В цьому посиланні ви бачите, вірніше, це посилання на перехід до онлайн завдань. Отже, дітки, гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. І починаємо ми урок грою «Складовий аукціон». Я вам говорю склад, а ви придумуєте слова, які починаються з цього складу. Ді. Діти, дівчинка, діжка, дітвора. Де? Дерево, 10, 9, дельфін. До. Домівка, дощик, добро. Продовжіть. Да. Данило, Дарина, Давид. Ду. Дубок, душ, думка. Напишіть в коментарях, які слова ви ще придумали. А зараз познайомимося із великою буквою Д. Непроста вона для написання, тому що оцю малесеньку петлю треба покласти, а потім намалювати красиві півовала. Отже, подивіться, будь ласка, з яких елементів складається велика буква Д. Пряма похила паличка, потім вона заокруглюється вліво та переходить у маленьку петлю. Далі повертається петля знову на нижню рядкову лінію. Далі ведемо вгору і малюємо красивий півовал. Ну що, спробуйте зараз знайти та обвести у повітрі елементи великої літери Д. Раз. Далі продовжуємо. І знизу малюємо півовал.
Виходить? Ну що ж, давайте пробуємо. Сідаємо рівненько, ніжки ставимо повною ступнею на підлогу або на підставку, слідкуємо, щоб локті не звисали, та правильно беремо олівець в руку. Розглянемо ілюстрацію на сторіночці 43 вашого робочого зошиту. Кого ми тут бачимо? Дельфіни, правильно. Якісь бавляться, а ось один спить під ковдрою, так? Але поставив собі будильник, щоб недовго спати. Ще бачимо тут відро. Всі ці слова мають букву Д. Дивіться, диван, подушка, ковдра, дельфін, будильник, відро та ще дельфіни. А всі вони у воді. Треба придумати до цієї ілюстрації якесь питальне речення, тобто запитати, та ще й три слова має бути в реченні. Придумали? Ну, можна запитати, наприклад, де спить дельфін? Або що роблять дельфіни? Ну і, звісно ж, ви вже здогадалися, яке тут слово у нас у звуковій моделі. Дельфіни, правильно. Перевіримо. Дель, фі, ни. Дельфіни. Три склади. Запитаємо. Дельфіни? Другий склад наголошений. А тепер розберемося зі звуками. Перший звук Д, Е, Л, Ф, І, Н, И. Все правильно. Дельфіни. Пробуємо зараз у повітрі написати велику букву Д. Крапочку ставимо на міжрядкову лінію. Ведемо пряму похилу паличку, заокруглюємо вліво, малюємо петлю, повертаємось на нижню рядкову лінію, а тепер малюємо красиве таке півколо.
Спробуємо намалювати в повітрі цю букву. Раз і два і три. Давайте ще раз. Раз і два і три. Ну що, давайте спробуємо в зошиті. Спочатку за контурами обведемо, а потім допишемо до кінця рядочка. А також в наступному рядочку буквосполучення велика та маленька буква Д, а потім ДМ. А далі ціле речення, яке складається з одного слова короткого «Де» та знак питання. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. А ми переходимо до другого. Сьогодні на уроці читання ми читали з вами про річки України. Дніпро, Дністер. Пригадуєте, яка ще була там річка? І ще була Десна. Так? А це ім'я, яке починається теж з великої букви Д. Данило. Виконаємо гімнастику. Грибочок, подивіться. Спочатку ніжка, потім шляпка. Ніжка, шляпка, ніжка, шляпка. Далі треба написати речення, подане нам друкованим шрифтом, але написати його прописними літерами. Подивіться, три слова в цьому реченні з великої букви, тому що тут є і імена, і назва річки. Денис і Дмитро на Дніпрі. Наступне завдання у вашому додатковому зошиті. Треба написати через таку досить таку велику відстань маленькі букви А, Н, К, Р. А тепер пригадати, як пишуться великі букви, та написати їх поруч. А, Н, К, Р. Наступне завдання. В кого не дуже красива вийшла літера Д в нашому робочому зошиті, напишіть іще рядочок літери Д в додатковому. А потім склад та слово, що починається з цього складу. Да, Даринка, Де, Дениско. Зверніть увагу, як поєднуються між собою велика літера Д та А. Адже якщо не буде оцієї рисочки невеличкої, то вони зліпляться, а так, як наче вони тримаються за руку.
Далі речення: Десна і Дніпро тире ріки. Далі пропоную вам перейти за посиланням під темою уроку та виконати інтерактивне завдання на цьому сайті. В цьому завданні треба буде розподілити слова з буквою Д в три колоночки. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, ту емоцію, якій відповідає ваш настрій в кінці уроку. Та можемо відпочивати. Дякую, дітки, вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось сьогодні ще на заняттях з корекції та лікувальної фізкультури.